Вітаю вас, це «Акценти». У Запоріжжі завершився Європейський тиждень тестування на ВІЛ. Це недуга, з якою можна жити, і це життя може бути повноцінним. Проте дуже важливо її своєчасно виявити, розпочати терапію і зменшити ризики зараження для оточуючих. Яка ситуація з захворюваністю на ВІЛ у Запоріжжі, говоримо сьогодні в нашій програмі. У гостях Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
двадцять першого травня світ вшановував пам'ять людей, чиї життя забрав СНІД. От які активності проводились у нашому місті з цього приводу? Знаю, що був запланований захід біля меморіалу «Червона стрічка». Розкажіть про нього детальніше і взагалі про сам меморіал цей.
А, так, вчора ми покладали квіти до меморіалу «Червона стрічка». Цей меморіал створений у дві тисячі сімнадцятому році. Це була ініціатива нашої організації, і було подано цю ініціативу на громадський бюджет. І цей меморіал створений в рамках громадського бюджету ще у дві тисячі сімнадцятому році. І з того року ми збираємося на День пам'яті людей, які померли від СНІДу, для того, щоб нагадати про те, що ВІЛ-інфекція – це вже не вирок, це хронічне захворювання, з яким можна жити, якщо приймаєш антиретровірусну терапію. І ем, ряд заходів було на минулому тижні. Ми тестували і молодь в університетах, запрошували через деканати і проводили експрес-тестування, наприклад, на базі Запорізької політехніки і на базі одного з їхніх коледжів. Також ми проводили експрес-тестування на пунктах гарячого харчування та видачі гуманітарної допомоги. Вже досвід наш показує, ми це робимо не вперше, не тільки в Європейський тиждень тестування, а практикуємо це протягом всього року. І, як показує вже практика, є виявлення ВІЛ-інфекції на пунктах саме видачі гуманітарної допомоги та гарячого харчування. Туди приходять люди, які потребують такої допомоги, безхатченки, ну, люди дуже з низьким доходом або взагалі до кого дохід відсутній. І ось ми бачимо таку тенденцію до виявлення і так розуміємо, що це якби вдала наша така, вдала наша така спроба це розпочати, бо є виявлення, і ми людей відразу ж супроводжуємо до центру СНІД для підтвердження діагнозу і для видачі вже антиретровірусної терапії, за допомогою якої людина і перестає Інфікувати інших людей за допомогою так, шляхів, про які я можу нагадати, це через кров, через безпосередній контакт з кров'ю, це через незахищені статеві контакти та від матері до дитини.
Угу. Угу.
Тому такий цей тиждень, тиждень європейського тестування був дуже насичений. І ще ми не тільки тестували, а ще й проводили інформаційні такі заняття. Також це було для студентів, для того, щоб розказувати, як себе захистити, як від ВІЛ-інфекції та не інфікуватися, ну, тому що молодь є на сьогодні такий вік, який більше якби підвержений передачі ВІЛ-інфекції.
Угу. Ну, а що можна назвати результатами, наприклад, Європейського тижня тестування на ВІЛ? Я так розумію, він щороку відбувається, і тут просто активніше відбувається інформаційна кампанія і тестування також в більш масштабному варіанті.
Угу. Так.
От, а що про результати? Це кількість протестованих чи...
Це ми багато говоримо про це в соцмережах, запрошують нас засоби масової інформації і тестуємо так масово для того, ну, наскільки зараз це можливо, звісно, до війни це було більш насичене подіями в офлайні, ми тестували в більшій кількості локацій. Сьогодні це інформаційні кампанії, все проходить в онлайн форматі. А, і, а коли ми проводимо тестування, то ми не збираємо дуже багато людей, тобто ну, не така прям популяризація цих заходів відбувається саме в офлайн режимі. Але так, якби точково ми все ж таки ну, проводимо, бо ну, це дуже важливо, і війна дуже багато, якби так, ну, більше є інші теми актуальні, це якби зрозуміло, змістило акцент, так, але ми розуміємо, що це після війни буде дуже багато і нових виявлень, і про це вже свідчать дані, про те, що люди виявляються вже на третій-четвертій стадії ВІЛ-інфекції, тобто вже ближче до стадії СНІДу, як можна сказати, тому це важливо робити.
Угу. Змістила акценти трішки.
І саме в цей тиждень ми якби фокусуємось на цьому, але ми робимо це протягом всього року постійно.
Угу. Постійно, так. От що каже статистика щодо ВІЛ-інфекції, зокрема по Запоріжжю? От ви кажете, і нові випадки навіть під час Європейського тижня тестування. Йде тенденція до збільшення виявлення чи, ну, кількості хворих?
Угу. Ем, Ми можемо констатувати, що йде збільшення. Наприклад, якщо порівнювати дані, дані першого кварталу дві тисячі двадцять другого року та дані дві тисячі третього, дві тисячі двадцять третього року першого кварталу саме, то йде збільшення тестування десь, ой, збільшення виявлення десь приблизно на тридцять відсотків. Але ще треба сказати те, що у нас же велика кількість відсотку нашої області в окупації знаходиться, більше вісімдесяти за даними останніми даними відділення центру СНІДа.
Угу.
І дані, ну, по-перше, що там дані збирати дуже складно, по-друге, що, ну, непонятно цих даних, так.
Достовірність складно перевірити, тобто ви їх не враховуєте.
Ми не враховуємо, звісно. І м, яка там діяльність здійснюється тими закладами, які там працюють, ну, ми ж з вами там вже знаємо і розуміємо, що там з, після вересня дві тисячі двадцять другого року взагалі стало дуже складно і антиретровірусну терапію туди доставляти, і збирати взагалі якісь дані. Дуже багато фахівців повиїжджало з тих територій, і тому ми кажемо про зростання все ж таки даних, але це без е, достовірної інформації з окупованої території.
Ну, а які зараз цифри є?
На сьогоднішній день на диспансерному обліку у відділенні центру СНІД знаходиться чотири тисячі шістсот вісімдесят дві особи з установленим діагнозом ВІЛ-інфекція. Більше тисячі – це з діагнозом СНІД. За минулий рік померло від СНІДу сорок осіб. Це свідчить про зниження смертності, ця статистика, вдвічі за останні роки. Це пов'язано з тим, що людина, коли дізнається про свій діагноз, їй відразу призначається антиретровірусна терапія, і тому людина більше шансів не перейти до стадії СНІДу і жити повноцінним життям, і, в принципі, може ніколи стадія СНІДу не наступить, тобто ніякі опортуністичні супутні інфекції якби не причепляться до людини.
До речі, не всі знають, що існує так зване меморіальне полотно «Квілт» із іменами запоріжців, які, яких забрала е, хвороба, і зберігається воно в вашій організації. Так, розкажіть про це.
Угу. Так, це ем, таке лоскутне одіяло, покривало. Ми його дошиваємо щорічно із, і написуємо імена тих людей, які померли від СНІДу за офіційною статистикою. От, наприклад, за, як я вже сказала, за минулий рік це було сорок осіб. І дошиваємо, і це таке полотно, яке нам нагадує про те, що СНІД забрав дуже багато життів. На сьогодні, звісно, що це вже зменшення відбувається смертності від СНІДу, але ж все-таки люди помирають і полотно зростає.
Але полотно зростає все одно.
Так, ми його зберігаємо у себе, і ну, в цей, Рік ми його не розстилали, а раніше до війни ми, коли робили такі масштабні заходи до цього дня, ми його розстилали і нагадували людям. От там написано ім'я і в скільки років людина померла.
Угу.
І здебільшого це люди середнього віку, тому так для відвідувачів наших таких заходів, акцій було, ну, люди замислювались, показово.
Дуже показове. А скільки там імен зараз, якщо ви підраховували чи ні?
Та воно вже таке, ми його част, частками дошиваємо, бо воно ж дуже велике.
Угу.
Ну, вже імен та, ну, більше трьох-чотирьох тисяч, тому,
Це тільки по Запоріжжю?
звісно, звісно, ну, ну, область, область, так, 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 так.
Ну, по області. Ну, це велика цифра, сумна.
Ну, наша ж організація працює вже дуже <laughs> давно, вісімнадцять років цьому будемо святкувати, десь Бог.
Угу. Ну, якраз під час таких заходів, як Європейський тиждень тестування, ви ще раз нагадуєте, акцентуєтесь на цій проблематиці. Коли і кому варто робити тест на ВІЛ? Звісно, це ж не тільки під час масових таких заходів акційних. Чи можна запідозрити якусь хворобу за якимись симптомами, чи краще перестраховуватись і перевірятись періодично? От як це правильно робити, щоб не чекати таких заходів?
Угу. Так, правильно, ви кажете, чекати не треба. І на сьогодні тестування на ВІЛ-інфекцію, воно є доступним, можна у свого сімейного лікаря запитати і виявити бажання пройти тест на ВІЛ, це буде безкоштовно, це входить в пакет медичної допомоги первинної ланки. Це можна замовити, тест є онлайн на сайти, в онлайні можна замовити собі додому і зробити тест самостійно. Це тести по слині. І це для людини це безкоштовно, тільки людина оплачує доставку кур'єрської служби, за допомогою якої вона отримує. Це різні неурядові організації, наприклад, як наша організація сто відсотків життя Запоріжжя, і інші партнерські організації ВІЛ-сервісні, які працюють, ну, наразі в місті Запоріжжя, і звернутися до них і пройти безкоштовно тест на ВІЛ-інфекцію. Або це буде кров з пальця за п'ятнадцять хвилин, результат отримаєте, або також за п'ятнадцять хвилин, але по слині. Це все доступно, наразі безкоштовно, анонімно. І потім пропонується, якщо дві полосочки в результаті людина отримує такого тестування, супровід до відділення центру СНІД.
Угу. Багато звертається людей отак за тестуванням, за тестами?
Багато. До нашої організації дуже багато ми такі тести, власне, в місті Запоріжжя.
Mm.
Це сайт централізований, він на всю Україну працює, в кожній області можна отримати такий сейфбокс називається. І у нас в місті Запоріжжя займається цим, власне, наша організація, і дуже багато замовлень.
ми отримаємо.
Ну, коли, <clears throat> власне, варто робити тест на ВІЛ, можливо, симптоми все ж таки якісь є, що ти можеш запідозрити, або періодичність перевірки
Краще робити тест на ВІЛ раз на рік для е, кожної людини.
кожному, не в залежності там ризику чи не в
В залежності. Да. Якщо людина працює з кров'ю, ну, це професійні такі вимоги, то може там раз на півроку є вимога проходити, але це дуже обмежений перелік професій. Для того, щоб як такі дзвіночки, да, для людини, на що треба звертати увагу, коли е, температура тіла, наприклад, субфебрильна вона називається, тридцять сім і один, тридцять сім і два, тобто вона тримається десь місяць, півтора, два, без наявних на то причин якихось інших. Так? Ну, тобто людина там не хворіє ОРВІ чи грипом, чи якимось іншим хронічним захворюванням, про яке вона знає. А якщо таке відбувається у людини, температура тримається тридцять сім і один, тридцять сім і два дуже довго без наявних на то причин, то треба звернутися і пройти тест на ВІЛ-інфекцію. Якщо людина втрачає масу тіла, якщо у людини лімфоузли в будь-якому місці збільшені, якщо людина там порушен сон, порушений сон, чи ну, вночі там вона пітніє, це може також бути такими дзвіночками, на які треба звертати увагу.
Угу.
ВІЛ-інфекція така інфекція, яка вона, коли людина інфікується, то йде якби всплеск розповсюдження в крові цієї інфекції. І тоді максимально може бути такі симптоми, але вони дуже швидко зникають. І людина може там поки надумати звернутися до лікаря, воно раз і все зникло.
А це сукупність симптомів, чи на кожен окремо можна звертати?
Можна на кожен окремо, не обов'язково.
Угу.
І, скоріш за все, це треба окремо звертати. Тому що якщо це вже прям сукупність симптомів, то, скоріш за все, це буде або там туберкульоз із ВІЛ-інфекцією.
Угу.
Дуже часто так виявляється, спочатку людина виявляє, що в неї туберкульоз, а потім її тестують на ВІЛ, і в неї виявляється ВІЛ-інфекція. Але це ем, інфікування відбувається, ну, в дев'яноста відсотках, що спочатку ВІЛ-інфекція і вже роз-, зруйнований імунітет і стадія СНІДу, і вже приєднуються оці супутні захворювання.
Угу.
Одне з основних – це туберкульоз. І е, дуже багато людей, більше шістдесят відсотків саме ВІЛ-інфікованих людей помирають від туберкульозу, із-за того, що невчасно звертаються за допомогою і е, не можуть вже допомогти. Але ось на такі симптоми е, треба звертати увагу.
Деякі люди не перевіряються, тому що бояться якраз таки отримати позитивний результат. Що порадити в такому випадку і наскільки ваша інформаційна робота має результат? Чи стають запоріжці більш обізнанішими, чи стає в них менше страху по відношенню до хвороби, до хворих?
Так, мені здається, і на мій досвід вже дуже великий в роботі в цьому напрямку.
Дуже багато інформаційних кампаній і на національному рівні, і на нашому регіональному рівні, і сітілайти, і бікборди, які спрямовані на обізнаність людей, на підвищення обізнаності людей щодо необхідності тестування на ВІЛ-інфекцію, вже менше страху, особливо молодь. Ми це бачимо при спілкуванні на таких от масових заходах, на зверненнях там до нашої організації. Молодь більш вона відкрита і вона вже не так реагує на слово ВІЛ-інфекція, на цю хворобу. Діти вивчають, що таке ВІЛ-інфекція, мені здається, навіть з молодшої школи, дуже в такої якби лайтовій подачі, але про це вже говориться. І, а коли ми знаємо про е, захворювання, то ми вже його не боїмося. Це стає таким звичайним, ем, звичайним захворюванням, так, хронічним захворюванням, е, і е, від якого є ліки. Е, ліки, е, які приймає людина, в принципі, один раз на день протягом всього життя, але вже це не має таких побічних реакцій, як це було раніше, де було дуже велика кількість пігулок людина повинна була приймати декілька разів на день. Від неї були дуже
Побічні ефекти.
побічні ефекти. Наразі всього цього немає. Тому і з таким, я думаю, що і це також впливає на те, що люди вже і по-інакшому сприймають цю хворобу. Але, звісно, є такі люди, які ну, ой-ой-ой, ні, ні, мене це не стосується, це там хтось хворіє. Ну, <laughs> я кажу, да-да. <laughs> Це, ну, на жаль, це не так, але ну, різні бувають. Але тенденція к тому, що менше стигми і більше обізнаності, вона є.
Ну, наука ж не стоїть на місці, ми вже з вами знаємо і думаю, що наші глядачі також знають, що є ліки, які дозволяють жити повноцінним життям навіть з ВІЛ. Тим не менше, давайте поговоримо про загрозу інфікування. Які прості правила дозволять її уникнути?
Угу. Для того, щоб не інфікуватися ВІЛ-інфекцією, треба знати про шляхи передачі, тобто як себе убезпечити від інфікування. Через статевий контакт, якщо людина використовує презерватив, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, да, ну, сто відсотків може дати, якби, хто.
Угу.
<laughs> Тому дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що людина при правильному користуванні, звісно, буде захищена від передачі, навіть якщо буде контакт з ВІЛ-інфікованою людиною.
Угу.
Також це при переливанні крові, наприклад, може бути від ВІЛ-інфікованої людини пряме переливання крові, тобто така загроза. Тобто прямий контакт з кров'ю повинен відбутися ВІЛ-інфікованої людини з ВІЛ-неінфікованою.
Угу.
А, і від матері до дитини. Ну, це якби контрольовано, в принципі, тому що всі вагітні проходять е, декілька разів за вагітність.
Для них це є обов'язковим.
Да, для них це є обов'язковим, тому якщо жінка виявляється, в неї ВІЛ-інфекція, то їй призначається профілактична антиретровірусна терапія і ризик передачі зменшується для дитини.
Угу.
Ось, і е, ми говоримо е, взагалі про антиретровірусну терапію як таку профілактичну, е, тому що коли людина приймає, вона не розповсюджує вірус. Тому е, дуже багато дискордантних пар, е, тобто людина одна ВІЛ-позитивна, одна ВІЛ-негативна.
Угу.
І люди навіть можуть не ем, захищатися за допомогою презервативу, вступати в статеві контакти, тому що антиретровірусна терапія захищає і не, людина не передає вірус іншій людині.
Угу. Ну, медикаментозна терапія ця, вона зараз триває в повному обсязі, враховуючи воєнні реалії, чи, можливо, якось щось змінилося з наявністю ліків? Ну, принаймні тут, де ми можемо контролювати ситуацію.
Угу. А, ні, було дуже багато зроблено е, і Міністерством охорони здоров'я, і, зокрема, нашою всеукраїнською мережа сто відсотків життя, для того, щоб забезпечити доступ з перших днів війни для всіх людей. Ми, власне, передавали на території, які вже були окуповані дуже тривалий час, різними способами, через різні, і різних людей, і великими партіями, і невеличкими, для того, щоб у людини була антиретровірусна терапія, там Мелітополь, Бердянськ, я маю на увазі, там малі міста, села.
Угу.
Тому немає дефіциту і жодного дня його не було. І це такі спільні зусилля і держави, і неурядового сектору.
Знаю, що ви не полишаєте людей сам на сам зі своєю проблемою, навіть тестування відбувається, і ви вже сказали, що після того, як людина дізнається про свій статус, є певний супровід, допомога фахівців. Як це відбувається і чи вистачає у вас людей? Тому що бачила, що шукаєте в свою команду фахівців якраз в цьому напрямку.
Ну, бувають час від часу у нас вакансії соціального працівника, психолога, тому що, ну, по-різному, да, з різних причин, там, чи люди звільняються, від'їжджають також. Але, слава Богу, в, під час війни наша команда якби не розпалась, не роз'їхалась, там було тільки декілька людей з команди, які виїхали із-за військових дій. Ну, Запоріжжя таке місто, якби, ну, небезпечно і прифронтове, але м, дякую всій своїй команді, так, що ми залишились і згуртувались, і ще більше Почали допомагати людям і не тільки здійснювати супровід для постановки на диспансерний облік і надавати соціальну різноманітну допомогу і психологічну, але й гуманітарну допомогу.
Прифронтове.
У нас почалися великі програми саме і для наших вразливих категорій, якими ми опікувалися до війни, і, власне, для мешканців міста Запоріжжя, тому що ми з перших днів війни зрозуміли, що супровід і вирішення соціальних проблем – це дуже важливо, але коли є обмеження в доступі до їжі, ну, то саме перше і саме головне. І тому ми почали, ну, робити кроки для того, щоб забезпечувати людей продуктами харчування.
Тобто це гуманітарні набори, і що за категорії людей можуть їх отримати у вас, як це зробити?
Так, у нас є реєстрація на сайті I need help Z P U A. Щодня вона відкривається, і людина може зареєструватися на отримання продуктів харчування. Це у нас вразливі наші категорії, це люди, які ВІЛ-інфіковані, люди хворі на туберкульоз, але це не тільки ці категорії, це ще і звільнені з місць позбавлення волі, це і ті, які вживають наркотики, які вживають наркотики і ін'єкційно, і неін'єкційно. Це люди, які безхатченки, які, ну, мають дуже низький рівень доходу. Це клієнти, які перебувають на обліку в пробації, в службі пробації нашій. І це люди з інвалідністю, які пов'язані з інфекційними захворюваннями. Це може бути і захворювання на гепатити.
Угу.
Тобто такою категорією на сьогоднішній день ми опікуємося.
Ну, я так розумію, не лише гуманітарна підтримка, а той же супровід, про який ми з вами трішки поговорили, тобто психологічну якусь допомогу можна також у вас отримати.
Так, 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 і психологічну, і юридичну допомогу, і соціальну допомогу. Наприклад, це документи, якщо там людина втратила, <clears throat> або там, може, ніколи не була.
Правова більше, так. Угу.
Так, так, так. Ми працюємо зі службою міграції, коли людині треба або встановити паспорт, або оновити. І, ну, різні там, що стосується пільг, або там якихось виплат, встановлення та оформлення інвалідності.
Угу.
Тобто ці такі соціальні питання. Ми співпрацюємо тісно з нашою службою управлінням соцзахисту населення, яка займається цими питаннями. Тому так.
Багато людей звертається за допомогою.
Багато, багато.
Ну, збільшується, зменшується кількість, як можливо, збільшується.
Збільшується, збільшується, тому що Люди починають наразі повертатися, і ті, які хочуть бути поближче до своїх міст, які окуповані або ведуться бойові дії, так, там Пологи, Гуляйполе.
Угу.
Ми ще опікуємося саме Пологівським районом в плані забезпечення гуманітарною допомогою цими продуктами харчування, хлібом.
Угу.
Цей весь район, якби відповідальна наша організація. До кінця року у нас велика програма, і ми забезпечимо доступ на ці території, там, де вони не окуповані, але ведуться бойові дії, ну, близько до фронту, це починаючи з Оріхова.
Угу. Ну, там, де ви можете допомагати, ви намагаєтесь допомагати.
Так.
Дуже дякую, пані Ірино, що ви сьогодні завітали до нас. Дякую за все, що ви робите. Це була Ірина Дорошенко, голова правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя». Якщо не знаєш про свою хворобу, це не означає, що вона не впливає згубно на організм. Пам'ятайте, знання – це сила, а поінформований значить озброєний і готовий давати відсіч навіть такому ворогу, як ВІЛ-СНІД. Дбайте про своє здоров'я і будьте щасливими. До зустрічі.